І я воскресла з піни не для болю, а щоб навчитись дихати без тебе. Не в морі сліз, не в жертві, не в неволі, а в світлі, що підносить душу в небо. Я покидала голос, не тебе. Я відрікалась від своєї тіні, щоб врешті розпізнати у собі не хвилю, що вмирає, а богиню. Я плинула не за твоїм човном, а за своїм далеким горизонтом. Твій берег сон, мій вибір за вікном, де простір мій стає моїм акордом. Любити, не мовчати і терпіти, а чути власний подих в повні груди. Я з піни вийшла, щоб життя змінити. Не повернусь у тінь, де серце блудить. Душа моя про тебе не забуде.